Друзі, привіт! Продовжуємо рахувати префлоп в нокаут-турнірах. Сьогодні роздача з 88-го білдера на GG, який я нещодавно виграв. Зіграна вона була проти Роми Деркаченка, всім нам відомого мого товариша. Давайте подивимось, як це виглядало. Тут не можна перевести стек в ББ. Стек Роми 15 блайндів на момент роздачі, мій 32. Ми покриваємо всіх в лайнапі. Це досить великий нокаут для цього турніра, тому що турнір низько ФСний, в ньому приймав участь близько 300 гравців. І це топ-16. І я подумав, що наша рука виглядає як низ рейнджа кола. Ми покриваємо всіх в лайнапі, досить непоганий нокаут, і можна завести цю руку. Тут в чек Роми я вирішив ставити одразу велику ставку для того, щоб спровокувати чек-пуші з його 10х руками, не давати змоги комфортно чеколити. І до того ж, мені здається, що Рома, в принципі, досить агресивний гравець, який може тут ну, трішки навіть перепушити в нашу ставку, можливо, я помиляюсь. Тому я обрав одразу такий сайзінг. Ми виграли, вистояли, але чи потрібно було заводити цю руку, зараз подивимось. Так виглядає рейндж, який пропонує зіграти Роману. Чи саме так він зіграє, я не знаю. Можливо, він підскіпне теж якісь низи тут. І На це все ми реагуємо ось таким чином. Валет 9 S – це нульовий call, тобто це не обов'язковий call проти компетентного опонента. Ми можемо заводити цю руку проти пасивних регів, проти пасивних гравців, яких можна потім якось переблюфувати, які не будуть достатньо самі бетити. Але проти хорошого компетентного рега, такого як Рома, я думаю, що тут краще цю руку підскіпнути, але і помилка це теж не буде. Я рахував ще один варіант з локами, я не буду вже додавати сюди його, щоб ну, випуск не робити довгим. Я там трішечки пофіксив реакції за нами опонентів, зменшивши їм сквіз. Наприклад, так виглядає сквіз баттона. Я подумав, що він в середньому може бути без оцих с'ютових рук, які ми тут бачимо. Так виглядає сквіз СБ. Ну, це плюс-мінус реально. А от самий цікавий range – це великий блайнд. Це нам буде корисно подивитись і для загального нашого розвитку. Як бачите, с'ютова частина Бродвею пушиться тут в дуже великий плюс. Дама 10, плюс $10 пушиться на хвилиночку. Туз 6 одномасний, плюс 8,59. Тобто ці пуші точно не можна пропускати. А в середньому ж, я думаю, люди тут будуть пушити вужче. Я полочив це діло, і, як виявилося, це ніяк практично не вплинуло на наш range. Він залишився без змін. У нас тут 8% кола, а стало 9%. І, в принципі, ніяк практично не вплинуло. Хоча я думав, що, ну, якщо ми залишимо таку кількість комбінацій, має щось змінитися, але ні. Тож, ось така от роздачка, такі розрахунки вийшли. Дякую всім вам за увагу. Як завжди, друзі, бажаю всім нам перемог і не тільки за покерними столами. Па-па.